Детальніше про ситуацію на Бахмутському напрямку поговоримо з Павлом Дяченко, інспектором з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції. Пане Павле, наші вітання вам. Він з нами телефоном.
Вітаю, вітаю вас, студія. Слава Україні!
Героям слава. Пане Павле, що можете наразі повідомити в нашому ефірі, що відбувається а, у даному напрямку і безпосередньо у місті Бахмут, зокрема з огляду на, на ті дії, що там зараз?
Ну, ситуація дуже важка, якщо брати до уваги, ну, саме е, наш поліцейський напрямок, це, е, ну, в місті немає, його вже і давно немає, ані світла, ані води, ані газу. Місто постійно обстрілюється. І ще можна сказати, що не тільки Бахмут, потерпають е, дуже сильно від ворожих обстрілів такі населені пункти, як селище Іванівське, яке знаходиться поблизу Бахмута. Проводили звідти евакуацію.
Пане Павле, я перепрошую, тоді давайте... Так, давайте тоді детальніше говорити безпосередньо. Ви, ви слушно зауважили, що міста там майже немає, але там е, ще перебувають люди і триває евакуація. Евакуація, вона складна. От розкажіть про те, е, як там вона відбувається.
Ну, евакуація складна, евакуацію проводять як місцева влада, волонтери, ми як поліцейський екіпаж Білого Янголу. Дуже важко забирати людей, якщо, ну, це локації, де йдуть щільні обстріли, тобто потрібно, щоб було розуміння. Люди виїжджають, тому що, ну, дуже-дуже складно. Артилерією б'ють, мінометами б'ють, градами. Ось вивозили жіночку, їй пощастило, скажімо так, народилася в рубашці, вона знаходилась за своїм приватним будинком в той час, коли відбулось пряме потрапляння в будинок. Він зруйнований повністю. І от, на щастя, все успішно пройшло, її вивезли, вона ще знаходиться в безпечному регіоні.
Пан...
І ось так, ось так от,
Пане Павло, я поточню, вибачте, будь ласка, я поточню. Ви згадали про місцеву владу, яка теж опікується цим питанням.
да-да.
Ще на початку січня місяця міський голова Рева говорив про те, що ну, раніше проживало, наприклад, в Бахмуті вісімдесят тисяч, нині ще залишається вісім тисяч. вісім тисяч – це дуже багато. З якими проблемами, ну, звертаються до вас, як представники влади, значить, місцеві, які ще залишаються там, чого потребують і чим ви конкретно їм допомагаєте? Тому що, як ми розуміємо, навіть попри обстріли і дотепер багато хто не хоче виїжджати.
Ну, так дійсно, десь вісім тисяч, ну приблизно такі цифри, такі дані місцевих мешканців залишаються саме в Бахмуті. Ну, потужно Я кожен раз це зазначаю, дуже потужно працюють з забезпеченням місцевих, це військова адміністрація, це дуже потужно працює волонтерський рух, тобто у людей є все необхідне, є продукти харчування, ну, є засоби гігієни, такі перші елементи необхідності, є опалення, ну, воно, звісно, буржуйками, людям доставляють дрова, доставляють опалювальні брикети, тобто, ну, є можливість, скажімо так, виживати у тих людей, але, ну, чому вони там досі знаходяться, знаєте, це окреме питання. Ми під час евакуації, коли закликаємо людей, потрібно знаходити, ну, індивідуальний підхід саме для окремих категорій.
Пане Павле, попри те, що ви зазначили складна евакуація, складнощі у чому? Люди, а, там залишаються люди, яким вже важко виїхати з огляду на свої а, показники здоров'я?
Ну, і таке теж, але складна евакуація – це обстріли. Немає розуміння, ну, знаєте як, заїхати в будь-який район, немає безпечного району. А, і коли ти заїжджаєш, будь-який час може впасти а, або міна, або потрапити артилерійський снаряд. Ось нещодавно місто Часів Яр було дуже потужно обстріляно з градів. А, ми проїхали, попрацювали, а, ну, відразу ж вирушили, щоб надавати місцевим допомогу. За попередньою інформацією, постраждалих не було, на щастя. Ну, ну це взагалі це жах. Дуже багато будинків зруйновано. Саме от селище Іванівське, яке знаходиться поруч з Бахмутом, теж дуже-дуже пошкоджено. Тобто от люди телефонують, звертаються там з проханням допомогти, вивезти. Працюємо, вивозимо і закликаємо всіх виїжджати в більш-менш безпечні райони.
Пане Павло, ми вам дякуємо. Нехай вас береже Господь, тому що дійсно ви робите складну і важливу роботу. Павло Дяченко, інспектор з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції, долучався до нашого ефіру.